Да, от він розкаже, що це таке, кілька слів, тому що у нас вже є.
Я так розумію, перепочили, випили кави, чаю. Може, я трошки більше можу часу? Я обожнюю студентську аудиторію. Це ж бакалаври, саме моє улюблене. 10 хвилин. Слухайте, ну ви вже від Олександра Анатолійовича почули про революцію. Я маю не ту на увазі, коли вбивають людей, а коли життя людини змінюється, змінюється спосіб життя, відношення до оточення. Так? Ну, там почули про пришвидшення часу. І хочу вам задати свій улюблене питання. Дуже люблю працювати з аудиторією. На вашу думку, яка буде сама краща професія, коли на землі запанують роботи?
Ну, інженер.
Ну, це так дуже розлого. Давайте так от одразу. Що він буде робити? Він буде дах, або там, не знаю,
Ну, інженер, ну, робототехнік.
це мені більше подобається. Ще краще.
Ну, тобто та людина, яка зможе, грубо кажучи, якби їх контролювати в якомусь сенсі. Тобто, або тобто,
Контролювати. Хто кого буде контролювати? Прошу. Закопувати роботів буде. Добре.
або інші.
Нас творчі професії заміняють, генерують. Як кажуть, раніше думали, що першими роботи замінять шахтарів та важку працю, а насправді виходить навпаки.
Все копають і копають. Добре.
Так.
Ну, правильна відповідь, моя правильна відповідь, як ви розумієте, це те, що людина, яка буде вдосконалювати, лагодити і настроювати роботів. В принципі, ви молодці. Ви мені ще більше подобаєтесь. А хочу перейти до справи. Як вже Олександр Анатолійович сказав, у нас для кожної такої цікавої теми створюється лабораторія. А я, Олександр Плющай, старший науковий співробітник КАУ, сподіваюся, з наступного нового року буду завідувачем лабораторії цифрового дизайну, цифрової електроніки та FPGA. Ось для вас сторінка нижче Digital Lab КАУ, це якщо ви захочете поцікавитися, що в нас вже є. І, в принципі, ну, з таким юмором там DEL, як хочете розуміти, але це значить Digital Electronics. Давайте далі. Хочу вас познайомити з однією ключовою ідеєю, яка дозволяє одразу зрозуміти, що таке цифрова електроніка. От тут вам представлений аналоговий сигнал. Тобто я коли кажу звукові хвилі, це аналоговий сигнал, бо густина, гучність змінюється неперервно. І в цифровій електроніці зроблений такий потужний класний крок. Використовується тільки два рівня. Може це бути напруга або якийсь рівень рідини, умовно позначений одиниця і нуль. Здавалося, неперервний сигнал дає нам можливість отримати нескінченну кількість інформації.
Кожен маленький змінний крок – це буде якесь інше значення напруги. Таке суворе обмеження, що їх всього-навсього два, здавалося б, це ну, халепа. Ну хто буде з таким працювати? Виявилось, що ця ідея використовувати всього два значення напруги надпотужніша. І ось казали про революцію першу і другу квантову, і винахід програмованого мікропроцесора, трошечки пізніше скажу, він привів до першої, в принципі, такої цифрової революції. Що виявилося? Почав виникати дозріла технологія, дозріле суспільство, почало виникати, розвинулось достатньо, ну там з'явились програмісти достатньої кількості, які вже змогли зробити і почали. Ми отримали інтернет, ми отримали сервіси, служби, які почали користуватися. Тобто ідею, я сподіваюся, вам закарбувалася вона, що цифрова електроніка, в неї вся її сила через те, що в неї всього-навсього два одиниця і нуль. А, слухайте, а таке питання по ходу. От ви бачите телефон на горі, це аналоговий телефон, це набирали так, розмовляли, а внизу цифровий, це цифровий електрон. На планшет схоже, нехай це буде телефон. Можете так швидко так привести аналоговий і його опонент цифровий пристрій. Нехай. Я не цього очікував, не нехай. А, то ви ж, ну там, хто дивився «Вартові галактики»? Як починається фільм? Іде... Так, а його аналог? А що, відеоплеєр на плівці не буває? Флешка? Ну що, де там CD? Хто казав CD? От молодчинка. Добре, може ще хтось? Ну, давайте швиденько останнє. Ну, принципово, якщо ви бачили в когось такі вінілові пластинки, програвачки, там якраз оце аналоговий сигнал, він дозволяє отримувати такі, от, дуже люблять поціновувачі музики оцей звук.
Да.
Нехай там він шум є, але дуже класний, теж люблю. І його аналог CD, цифровий звук. Добре, давайте далі. Хочу вам трошечки сказати, що ось в цифровій електроніці для виконання алгоритмів, якихось програм зараз здебільшого, ну і трошечки раніше використовувалось CPU.
На ньому будувався комп'ютер. До речі, дотепно. Перші комп'ютери, вони були доволі прості, вони там виконували операції складання, віднімання, і через те воно називається комп'ютер, обчислювач. Через те, що вони зараз набагато складніші, набагато більше комп'ютери виконують дії, то їх варто було б назвати пристрої для роботи з цифровою інформацією. Тобто зараз комп'ютер, розумієте, так. Ну, це таке. Тут ви бачите, що шкала гнучкість і ефективність. І починаючи від задачі, ЦПУ, процесор, він дуже-дуже гнучкий. Ви можете для будь-якої задачі переналаштувати і працювати. ГПУ це мається не тільки на увазі відеокарти, є прискорювачі. Він менш гнучкий, але завдяки тому, що в ньому багато-багато простих, дуже простих ядер, може використовувати дуже швидко свою роботу, і він теж може бути програмований. Це поки не дивіться, ну, так трапилося. І тут є такий цікавий ASIC. Хто знає, що таке ASIC? Добре, а хто знає, що таке біткоїни?
Ну, блокчейн.
Тобто всі знають, що таке біткоїни, а ніхто не знає, що таке ASIC. Ну, ASIC – це Application Specific Integrated Circuit. Це така мікросхема, яку, на відміну від цієї, до якої треба програма, ця вже апаратно через логічні елементи виконуються дії. І один раз на заводі зробили, вона непереборна в ефективності, непереборна в потужності, але має проблему. От ти один раз зробив, скажімо, в криптовалюті змінився алгоритм, ну треба для захисту зробити. Оце треба викидати, мільйони доларів коштувало обладнання, і робити нове. І хочу звернути вашу увагу, щоб хотілося б гнучкість процесорів і ефективність ASIC. Є таке? Ну, як ви бачите, є це. FPGA. FPGA на англійською мовою перекладається як Field Programmable Grid Array. Це десь в полі воно може бути запрограмованим. Ну, треба розуміти, що не в полі, не треба йти кудись там, щоб його запрограмувати, а десь там на колінці швидко. Аналог української ПКВМ, програмовані користувачем вентильні матриці. Давайте глянемо, що ж воно через що воно досягається, що воно таке класне. Оце будова типова, дуже крупна. Вона побудована з великої кількості блоків вводу-виводу. От ви казали, що Володимир казав, що, скажімо, від астрофізики йде велика купа даних. Big data. Ви вже знаєте, що таке big data, да? Уявляєте.
Ну, big data – це дуже-дуже-дуже big. І щоб їх можна було швидко вводити, треба це робити швидко і багатопоточно. Через те багато цих виводів. І навіть якщо в ЦЕРНі від дослідження елементарних частинок це, ну, супер big data йдуть, все одно пораються отакі FPGA. Ключовим блоком тут є велика кількість logic блок. Я не буду зупинятися на їх будові. У кожного виробника він свій патентований, і він виконує от саме завдяки програмуванню оцих блоків і оцих з'єднань, це комутатори, вдається сюди імплементувати оту логічну структуру, як в ASIC, щоб він виконував нашу роботу. Ну, не можу втриматися. Два домінуючих Altera і Xilinx були куплені, відповідно, Altera Intel для своїх цілей, і Xilinx купила AMD. І вони, ну, там більше 90% FPGA ринку зараз тримають. На що вони їх купили? Виявляється, що помилка в процесорі, там був, ну, мабуть, ви теж не пам'ятаєте, ще, я вже пам'ятаю, ви коли випустили перший Pentium Intel, це від 486 був, там була помилка при виконанні операцій з плаваючою крапкою. Приводила до помилки, краху, це, ну, халепа велика. Програмна можна було виключити і робити через програмне виконувати дії, але це було дуже повільно. Треба було відкликати ці всі процеси. Це коштувало на ті долари, якщо я не помиляюсь, 700 мільйонів доларів. Для бізнес-моделі такі збитки, вони, ну, страшні. А що зараз роблять? Ну, звісно, зараз ще таких великих мікросхем немає в FPGA, щоб туди помістився весь процесор. Роблять на замовлення блок такий і пробують нові процесори, Intel свій iCore, AMD свій Ryzen, відпрацьовують помилки, виправляють, і потім release to manufacturer на фабрику TSMC. Сама краща фабрика, всім подобається, але довго. Давайте, я бачу, треба поспішати. Ось. Слухайте, ну не можу втриматися. Як це зараз представляється? Ну, це для мене, ну, вже не доісторичні часи, але, ну, скажімо, це для моїх батьків. Оце був комп'ютер. Такий доволі просунутий, однопроцесорний, скалярний. Оце вже для мене був комп'ютер. Бачите, він ускладнюється. В нього вже, ну, окрім того, що частота підросла, він став двохпроцесорний, в нього збільшились кількість інструкцій. І якщо ви маєте телефон, хто розбирається в телефонах? Кого в телефоні Qualcomm чип?
А решта не розбирається чи не знають?
Ну, у Samsung Qualcomm, здається, не стоїть взагалі, чи лише на S10 десь стоїть.
Там є для європейського ринку Qualcomm, а для решти в них свій, забув, як називається.
Для американського Qualcomm.
Да. Слухайте, ну тут написано, що вже аж 8 ядер. Що цілі кластери є, 4 високошвидкісних і 4 енергоефективних. І є додаткові блоки. Спеціально ось позначив, що Neural Processing Unit і DSP. Тобто вже процесор перетворився в якусь таку гетерогенну систему, яка може на ваш смак або швидко працювати і жерти всю вашу батарею, тобто у вас телефон сяде години за 4, ви потім будете шукати, повербанк є, а в тебе? Або він, тут програмно-апаратний планувальник є, який розрізняє задачі і перекидає їх на енергоефективні або потужні ядра. І тепер перейдемо до самого цікавого. Хотілося б таку систему, я її назву, от вам казали, що буде комп'ютери майбутнє, це квантові. Я не дуже вірю. Я вірю, що буде інакше. Буде ось такий. Буде поєднаний традиційна процесорна частина, будуть спеціалізовані блоки для машинного навчання, глибокого навчання, для розпізнавання звуку, відео, що ось може навіть людину по очам вести. І буде частина FPGA, яку можна буде запрограмувати, щоб це все разом працювало. І оця FPGA-частина, вона буде так зроблена, що у вас є проста задача, треба, нехай телефон, щоб він обмінювався даними з точкою доступу, вишкою. Ну, це така проста задача, ну, тривіальна, ну, маленький стільниковий такий з кнопочками, правильно, не треба багато енергії. Він апаратно сам переналаштовується і робить це дуже довго від батареї роботи. А якщо ви піднімаєте, знімаєте відео з розпізнаванням, то він апаратно переналаштовує свою структуру так, щоб максимально ефективно і швидко це робити. І я от вважаю, не квантовий комп'ютер буде наступний, а цей комп'ютер. Вже зразки є в IBM лабораторії, які от, це ж треба для нього якийсь все, що написати софт особливий, щоб перепрограмовувалося це. І я так думаю, що наступна цифрова революція пов'язана з штучним інтелектом, машинним навчанням, спілкуванням, virtual reality, які тут пропонують вивчати в КАУ, буде пов'язана з такими системами.
А курс. Прошу.
Щодо попереднього, у вас був якраз до цього слайд з новим процесором. Так. Ну, ніби можна одразу бачити, що до цього, що зараз підхід до цієї технології це мати, власне, ЦПУ і також до нього додавати багато різних ніби ASIC, якщо так можна сказати.
Це спеціалізовані блоки просто.
Так, спеціалізовані блоки.
Це до ASIC це трошки інше. Це просто спеціалізований блок.
Тобто є різниця. Так, спеціалізовані блоки.
Signal процесор, Digital Signal процесор різного типу. Це
Чим FPGA буде краще за цю систему? Бо, як я розумію,
вона не краще. Вона буде основою, якій це все під'єднується. Треба ж сигнал від відео, від аудіо, від інших датчиків якось звести, опрацювати, написати алгоритм, який буде виконувати дії по їх надходженню від них даних.
але мені здавалося, що ці модулі, власне, для цього і додають.
Оцей модуль, він тим класний, що він суворо спеціалізований. Поміряв і видав одинички нулі.
Окей.
Що з цими одиничками нулями робити? Або це робить процесор, оці ядра, або, як я вже казав, комп'ютер майбутнього.
Окей. Добре.
Давайте, я вже з'їв вашого часу і уваги дуже багато. У нас для другого курсу магістрів буде отакий курс цифрового дизайну на основі FPGA від принципів до застосування. Фішка цього курсу така, що вам надмірних знань з фізики або програмування, теорії алгоритмів або дискретної математики не потрібно. Завдяки так званому правильному рівню абстракції можна розібратися і навчитися програмувати не в такому сенсі, як на C чи Python, а розробляти і імплементувати структуру цифрову у вигляді логічних елементів, тут блоки зображень, FPGA. Як це розуміти FPGA? Я забув вам сказати, тому скажу зараз. Що це таке FPGA? Забавка, іграшка, може тут можна носити як брелок? Ні. Це, як і все, класне знаряддя. Комп'ютер – це знаряддя для роботи, FPGA – це знаряддя. І, в принципі, завдяки своїй доступності це інтердисциплінарний курс. Ви можете навчитися під свою задачу програмувати FPGA, отримати його високу потужність, хочете, в біологічних системах.
Аналіз послідовності ДНК, РНК, білок чи що там, будь ласка. Багато швидких зроблених операцій. Будь ласка. Якщо треба виконати якісь фізичні виміри, великий потік даних FPGA, оце воно. ASIC використовувати можна, класно, але щоб його розробити, ну, проста маска – мільйон доларів. Це тяжко. А FPGA перепрограмував завдяки тим, що погоджуєшся, що буде трошечки у тебе менше потужності, FPGA буде. І це дуже класне знаряддя для роботи. Треба тільки поставити задачу. Що я забув сказати? Нічого. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, прошу.
Я забув сказати, що нам з Швейцарії прислали дві печі, да? Подарунок.
Отак і забув. У нас лабораторні роботи виконуються на ліцензованому програмному забезпеченні завдяки співпраці з Європрактис. Вона дозволяє освітнім організаціям отримати. Це від AMD Vivado програмне забезпечення програмувати FPGA Xilinx. Це Intel Quartus Prime. Так і забув, дякую.
І поки студенти не спалять ті, що у нас є, нам нові не прийшли. Ми не цікавимо студентів. Добре, дякую. Дякую. Так.
Будь ласка.
Є якісь загальні питання? Якщо ні, то давайте переходимо до